Мене звати Копилець Мілана. Це відео про моїх домашніх улюбленців. Їх в мене три. Почнемо з мого першого улюбленця. Це моя тваринка, його звати Вуглик. Йому 9 місяців. Це кіт. Зараз я його вам покажу. Він не дуже великий, у нього гарні зелені очі. Та він ще любить дуже гратися з м'ячиком, шнурочками всілякими та іноді любить просто побігати по дому. А ще він любить дивитися на мою іншу другу тварину. А ось вона. Це моя друга тваринка. Її звати Жоржетта. Їй 5 років. Це дівчинка, це папужка. Вона любить їсти сімки та бігати по своїй клітці. А ще вона дуже любить купатися. У неї є спеціальна ванночка для цього. А ще вона любить яблука. А ще в мене є третя тваринка, і це. А це мій пес Граф. Йому 6 років. Він полюбляє бігати по двору та гратися з Вугликом. Я його вже показувала. Вуглик зараз теж десь бігає та грає. Граф любить дуже гуляти. Це його найулюбленіше діло. А ще він дуже любить, коли його гладять. Це порода швейцарський зізінхунд. Це всі мої домашні улюбленці, я їх дуже люблю.